Всім привіт! Вітаю на каналі! Дякую, що завітали. Друзі, всім велика подяка за підтримку, коментарі, вподобайки. Ви найкращі, всіх ціню, поважаю і велике вам дякую. Вчора не знімали відео, бо <laughs> були зайняті, працювали цілий день, трошки заморилися. Займалися ми роботою, як на мене, не дуже приємною, але її робити потрібно. Вирізали ми, друзі, птицю, та, що нам не потрібна, лишня. Зарізали ми п'ять качурів і чотири півники. Заложили вже все до морозилки. І буде в нас на Великдень <laughs> холодець і запечена качечка. Ось так, потрошки вже готуємося. І зараз, знаєте, вже у нас такий настрій святковий. Я вчора дивилася в інтернеті, як фарбувати крашанки. Я завжди такі барвники покупувала в магазині. Лише один раз я фарбувала в каркаде, мені сподобалось. А ось у цьому році я хочу попробувати більш зі всього натурального. Ось дивилась у цибулевому шелухині. До речі, моя мама частенько робила, вони виходять такі коричневі. І диви... <laughs> видивилась я, що можна ще пофарбувати у куркумі і у вині. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Можливо, з вас хтось вже фарбував, напишіть, як, які вони виходять. Дуже цікаво. Хочу спробувати. І що вам ще розказати? Погода, друзі, в нас на півдні гарна. Уже другий день іде дощик. Можна сказати, така Божа благодать. Подивіться, як гарно. Все промокше, водичка стоїть, квіти радіють, підростають. Все так добре піднялось. І тюльпанчики, і нарцизи. Все квітне, все росте, погляд радує, і душа моя радіє. Як добре, що прийшла весна, і нарешті я можу зайнятися своєю любимою справою, відволікатись від всіх проблем, які є в нашій країні, хоча б інколи. Ну, що ж поробиш? Отакі справи. Сьогодні, друзі, неділя. Ми завжди родиною в цей день відпочиваємо, не робимо ніякої важкої праці. Це такий сімейний день. Стараємося відпочивати і бути з родиною. Запросила я свою сестричку в гості, вона <laughs> вже збирається. Каже, якщо дощ мене не намочить, то приїду. Тож до її приходу хочу приготувати пиріг такий на швидкоруч з варенням, щоб не займало багато часу. Інгредієнти в мене всі є, та я думаю, у кожного із вас вони також є, і багато хто з вас готує такий пиріг. Зараз піду до подвала, візьму я варення і буду його готувати разом з вами. Не перемикайтесь. Що ж, готуємо пиріг. Правда, я не знаю його назви, я <laughs> на нього говорю звичайний пиріг з варенням. Ви, якщо знаєте і готуєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду рада прочитати. Роблю я двойну порцію.
Хотіла взяти смородинове варення, а потім згадала, що пиріг з нього виходить дуже такий синій, темний, тому вирішила взяти я з вишні варення. Буде в мене, ось дивіться, така півкілова банка варення, чотири яйця, двісті грамів олії, отакий великий стакан на двісті п'ятдесят грамів цукру, три стакана муки, ось такі великі стаканчики. І дві чайні ложечки соди і щепотка солі. Ось на отаку противень порція. Розпочнемо. Виливаю я варення в миску. Чим мені подобається робити цей пиріг, що не треба нічого збивати. Собі влив, влив і ставиш пекти дуже швидко. Так, додаємо соду, гасимо. Так, раз, там щось всипалось. Будемо перемішувати. Буде зараз реакція. Розпочинає біліти.
Ну, шипить уже.
Да, шипить. І виростає. Так аж вдвічі вирос.
Вишнями запахло.
Угу. Все, тепер додаю сюди цукор, яйця, олійку, щепоточку солі.
Воно піднімається так уже.
Угу. Ну, варення із вишні, воно таке кисленьке. Це пере...
Тому так багато сахару.
Ну да, бо треба солодше було. Ми ж любимо, щоб все в нас було солод... <laughs> посолодше. Так. Все перемішала і додаю борошно.
Перемішай, перемішай, там яйця ще.
Да. Білок.
Перемішай хорошо.
А яйця, бачу, хоро- хороші, жовтенькі. Так, додаємо борошно. Трохи буду додавати і перемішувати.
Так. Ну, як пахне. Вишня відкрила аромат.
Пахне вкусно. То воно має бути жидким чи як?
Да, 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 воно, воно должне бути таке, як густа сметана.
Чи не дуже?
Добре вимішу. Там, бачиш, ще й вишенька є. Вишня в мене не перебита була зовсім. Класно виходить.
Получається як морозиво крем-брюле.
Ага, <laughs> точно.
Такий колір.
Головне, добре виміс. Ось така. Все, тепер переливаю я в жаровню і будемо ставити в духовку на сто дев'яносто градусів на хвилин сорок-п'ятдесят. Ну, треба дивитися, там вже будемо перевіряти, чи ножиком, чи цією зубочисткою, щоб не було волого.
Вже готовий?
Да. Яка краса вийшла.
А ну, що получилось?
М? Пахне так. Все.
Пахне вкусно.
Провіряла, нормально. Стой. Гаряче ще треба, щоб похолонув. А нема у нас цукрової пудри. Посипи зверху.
Я думаю, він і так вкусний, він і так його з'їм. Надо йому остыть чуть-чуть.
Угу. Треба. Добрий. Пропікся добре. Такий вологий, не сухий. Все, друзі, порізала, я виложила на тарілку. Ось такий він виходить в розрізі. Вже ми попробували, я вже з'їла, Юра доїдає, дуже смачний.
Дуже вкусний.
І саме головне, що просто готувати і з інгредієнтів, які є в кожному будинку. Тут ось вишеньки теж стоять. А варення можна використовувати різне, у кого яке є. Сестра готувала в мене з абрикосовим, казала, що взагалі дуже смачне. А смородин-, смородинове я не рекомендую, бо буде пирог дуже чорний, синій такий аж. Я готувала раз, пам'ятаєш тоді, який був чорний?
Ну да.
<laughs> Ти ще з мене сміявся тоді.
Як кусок асфальту.
<laughs> Да.
Сірого.
На смак був смачний, але на вигляд,
Ну, все як обичний пірог, а на вигляд не дуже.
да, на вигляд смородина не, не дуже підходить. Тому все е, варення, крім <laughs> смородини, отак.
Ну, кому подобається, можна.
Ні, ну да, можливо, комусь подобається, смак смачний.
Можна.
Головне, щоб було смачно.
Пирог вкусний, дійсно. Вкусний, м'який.
І коли треба швидко щось приготувати, то раз-два і не сильно над цим заморачуватись. Ось так. Зараз будемо <laughs> чекати Лену і їсти. А можливо, не дочекаємося, половину вже з'їмо, <laughs> бо ми поїсти любимо. Ну, по нас видно, що ми любимо їсти. Тільки он Юра в мене ще <laughs> не відкармлюється, худенький.
Нормально все. Нормально, мені нравится.
Ні, ну ти і так поправився зі мною.
То сейчас зимою я поправився. Літом я худаю, жарко.
Можливо, я похудаю літом. <laughs> Не знаю.
Як хочеш, бери худай.
Ну, тут з вами похудаєш, то пірог, то пірожки, то піцу ти хочеш.
Ну, значить, як ти хочеш так, значить, готуй, я забираю з собою і все.
Добре.
Зробила, я на слідчий день беру зразу весь на роботу і все.
Ну, так, так, так саме краще.
Буду продавати.
Ну, і то ти зі мною поправився. Скільки ти... Ми коли зустрілися, ти, мабуть, був кілограм шістдесят п'ять.
Ну, десь так, шістдесят п'ять, шістдесят вісім.
Ні, ну я теж була тоді п'ятдесят вісім. А зараз у тебе вже більше сімдесят, так?
Аж сімдесят три, ти ж набрав за зиму.
О, ну так, бачиш, все-таки відгодувала я тебе.
Зараз літом опять похудаю.
<laughs> Поправився. Ой.
На п'ять кілограм. За сім, за сім років.
А чо на п'ять, на вісім?
Ну, десь, коли, коли як було, коли шістдесят п'ять, коли шістдесят вісім.
Угу. Ой.
За сім років відготувала на п'ять, на, на п'ять кілограм.
Та на тобі як сало не росте.
Добавила.
Ось я не вспіла щось з'їсти вже зраз і все, ширше, чим довше. А ти їж не їж і не, і не маленько, і не мало їси, <laughs> ще не поправляєшся.
Порода така.
Повезло тобі.
Порода така.
Ой. Ну,
У мене не так відкладаються ці полезні вещества.
нічого.
Саме головне, щоб були всі здорові.
Да, щоб були всі здорові, то таке діло. Можна похудати, можна поправитися, аби самим людям було комфортно. Отак.